Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Сьогодні в Євангелії, дорогі браті і сестри, де Христос говорить про сіяча, який сіяв зерно, і одне впало на кам'янистий ґрунт, ще інше між терня, ще одне впало на добру землю. І це зерно, яке впало на добру землю, воно принесло плід 30, 60 і у 100 разів більше. В сьогоднішньому Євангелії Христос показує нам чотири типи людських душ і людських сердець. Тих, які слухають Боже Слово. Сьогодні багато людей, більше чи менше, але слухають Боже Слово. І ті люди є тими, на кого падає, дорогі браті і сестри, це зерно, це Боже Слово. І кожному з нас є важливо розуміти і завжди вважати в нашому житті над тим, що діється в нашому житті із почутим Божим Словом, яке засіває нам Син Божий в наші серця, в наші душі. Що діється з тим Божим Словом? Бо кому дано багато, від того багато будуть вимагати. Христос каже, якби я не прийшов і вам не сказав, ви би гріха не мали. Але тепер не маєте оправдання за свій гріх. Ці слова відносяться до кожного із нас, дорогі браті і сестри. А тепер не маєте оправдання за свій гріх. Бо знали, що так не можна робити, знали, що це є гріх, порівняно від багатьох інших людей, які цього не знали, але робили. І то не раз робили його, не застановлюючись той чи інший гріх, робили його свідомо і добровільно. І важливо є в нашому житті, кожному з нас, дорогі браті і сестри, розуміти і знати, і пам'ятати кожному з нас, що це зерно, це Боже Слово, воно має приносити плід. І якщо немає плоду з того Божого Слова, з того зерна, яке Бог засіває нам, то насправді ми не можемо бути такими спокійними і нам не може бути все рівно. Не може бути. Ми маємо шукати причини, кожен із нас в нашому житті, чому цей плід, це зерно не проростає і не дає плоду. Чому?
Я так багато чую проповідей, реколекцій, може і багато молюся, але немає аж надто такого, не бачу такого великої зміни в своєму житті. Чому? Так є не раз, наприклад, як господар, який сіє чи садить, і коли він бачить, що на цій землі, на тій землі, де він посадив і обробляє, і немає плоду, нічого не вродило. І що він робить? Він думає, що треба щось робити, бо надармо посадив ту картоплю чи щось інше якесь, щось посіяв, надармо, нічого не вродило. І може треба щось зробити. Більше може й обробити, підживити цю землю, більше чогось там може щось більшого зробити. І цей господар, якому не є байдуже плоди своєї землі, своєї праці, який хоче щось зібрати з цієї землі, він буде старатися, дорогі браті і сестри, щось робити, щоб та земля давала добрі плоди, щоб в кінці року зібрати добрий врожай. Він підливає, він там обробляє, він на то витрачає час, сили. Так, напевно, кожен із вас, із нас робив на своєму полі. Як щось не вродило на тій чи іншій частині поля, то ми старалися на другий рік щось зробити для того, щоб... Бо не є приємно нам, коли ми на другий рік нічого не зробимо, знову посадимо і знов нічого немає. Немає плоду. Завжди хочемо плід, гарний плід, щоб була гарна картопля, чи гарні морква, інші якісь продукти. І так само є, дорогі браті і сестри, в нашому духовному житті. Ми маємо дивитися на плід, наприклад, на плоди нашої молитви, яку ми щодня відмовляємо. Молитва має приносити плід. Наші сповіді чи наші вислухані служби Божі, І по наших плодах ми можемо побачити, до якої групи кожен з нас ми належимо. Бо є важливо, дорогі браті і сестри, всім нам і кожній людині ходити до церкви. Те, що ми робимо, і Богу дякувати. Але є також і в сьогоднішній день ми дуже потребуємо людей, які дають добрі плоди із того засіяного зерна в наше життя. Бо сьогодні в нашому християнському житті так багато людей, може і ми, дорогі браті і сестри, відділили церкву від нашого життя приватного поза церкву. В церкві ми одні, а поза церквою не раз кожного з нас ніби підробляють. Так є не раз. Ніби в церкві ми все є гарно, а вдома ніби хтось нас підробляє. І ми не раз буваємо зовсім іншими. Але добрий християнин, він ніколи не відділяє церкву від свого приватного життя, від свого життя вдома, на роботі, від усього життя, яке він провадить поза церквою. І це є дуже важливо для кожного із нас. Важливо, дорогі браті і сестри, дуже, чи Слово Боже має місце в нашому житті, тоді, коли ми є на роботі, чи це Божа наука, Євангеліє, Боже Слово, чи воно має тоді місце в нашому житті, коли ми є на роботі, коли ми спілкуємося з людьми в нашому щоденному приватному особистому житті. Чи має там місце це Боже Слово? І чи ми стараємося, принаймні, можливо, не кожному з нас виходить, але ми цього принаймні хочемо і прагнемо своє життя поза церквою будувати на Божому Слові.
Коли ми спілкуємося з людьми в нашому житті, це важливо є, дорогі браті і сестри, бо сьогодні так багато людей в своєму житті потребують доброго прикладу і потребують того доброго прикладу і потребують доброго слова, Божого Слова, потребують Божої науки, потребують науки Святого Євангелія. Тому просімо Господа Бога, щоб це почути Слово Боже щоденно, чи щонеділі, чи щосвята, яке Бог засіває в наше серце, в нашу душу, щоб ми його, дорогі браті і сестри, не закопували. І важливо є, щоб ми не пам'ятали, що ми маємо цим Божим Словом ділитись. Ділитись. Ми не можемо його тільки брати для себе, бути тільки, щоб мені було добре. Але ми завжди маємо тим Божим Словом поділитися з іншими людьми, особливо з тими, які потребують Божого Слова, потребують доброго Слова і потребують Божої науки. І стараємося, дорогі браті і сестри, щоб Христос не сказав нам колись: ти ж знав добре, що це є гріх. Ти знав добре, що цього не можна робити. Ми мусимо прикласти зусиль, дорогі браті і сестри, бо Царство Боже, воно здобувається силою. І той, хто прикладає силу, цей і здобуде Царство Боже. Тому молімося, дорогі браті і сестри, щоб це Боже Слово почути, яке Бог засіває в наше серце, душу, воно в нашому житті не було знехтоване, не було десь викинуте, але воно приносило плід в нашому житті. Воно приносило Богові славу, спасіння нашим душам спасіння, а нашим ближнім служило для добрим прикладом для їхнього покаяння і навернення до Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь.